Стали відомі подробиці таємної частини життя вбивці Андрія Парубія. За кого він себе видавав у соцмережах, з ким спілкувався, як коментував Бучу і Майдан, під яким псевдонімом, чому він хвалив Сталіна, які знахідки, причому цікаві знахідки, у його помешканні знайшли слідчі при обшуку і як він готував вбивство Парубія, а також план втечі. Про все по порядку на цьому ютуб-каналі. Підпишіться, будь ласка, на нього, ставте лайки, не забувайте про коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Тому давайте часу, щоб не гаяти, одразу будемо починати. А, так, скажемо про е, те, що, як відомо всім нам, друзі, Андрія Парубія вбили тридцятого серпня у Львові. Вбивство сталося приблизно опівдні. Нападник відкрив вогонь по Парубію на вулиці Академіка Єфремова у Франківському районі міста. Як відомо, стрілець був переодягнений у форму кур'єра Глово. Він приїхав і поїхав на електровелосипеді, зробив сім-вісім пострілів, після чого втік. Парубій е, загинув на місці до прибуття медиків. Нападника затримали, і ним виявився п'ятдесятидворічний львів'янин Михайло Сцельніков. Сцельніков зізнався у вбивстві. Суд відправив його під варту без права внесення застави. І от минув час, і першого вересня Національна поліція України провела обшук в квартирі Михайла Сцельнікова у Львові. І що ж вони там знайшли? Оце вже цікаво, тому що фактично вони знайшли справжній арсенал і музей радянської слави. Правоохоронці вилучили два піротехнічні пристрої. Це, знаєте, як міні-бомби. Це як міні-бомби, друзі. Плюс п'ятдесят стріляних гільз і вісімдесят п'ять контейнерів для пластикових набоїв. Далі цікавіше. Слідчі також знайшли і вилучили символіку. В помешканні знайшли тридцять три ордени і медалі ес ер ес ер і України. Три додатки до медалей, двадцять п'ять значків і металевих зірочок. Серед них, до речі, нагрудний знак «За взяття Будапешта» і значки Общества борьбы за трезвость, антиалкогольна пропаганда часів Радянського Союзу. Тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли Росія бомбардує нашу землю, ну, а він так спокійно собі колекціонує там радянські реліквії, символіку, ордени і хизується цим, до речі, і вихваляється. Але ще одна знахідка – це листівка з рукописним надписом «Твой син Міша», там так було написано. Ще чотири блокноти з рукописними записами, аркуш з витягами законодавства, мабуть, не знаю, планував, як уникнути покарання, кілька флешок і мобільні телефони. Все це вилучили для аналізу. Далі цікавіше, перейдімо до його онлайн-життя, тому що наші колеги-журналісти з телебачення Торонто копнули глибше, і ось що вони там знайшли. З'ясовується, що Сцельніков ще з дві тисячі п'ятнадцятого року називав російсько-українську війну громадянською. Він стежив за сторінкою а, проросійського блогера Анатолія Шарія. Під час повномасштабної агресії в листопаді дві тисячі двадцять другого року, під час стріму російського блогера, а в ньому Сцельніков брав участь, війна в самому розпалі, Росія нападає, Сцельніков бере участь в онлайн-стрімі в прямому ефірі з російським блогером і каже про те, що, ви знаєте, це не росіяни, це українські військові вдарили по вокзалу у Краматорську, де загинула шістдесят одна людина. Він підтримував кремлівську брехню про Бучу, нібито там ніяких вбивств цивільних не було, все це постановка Збройних сил України. Давайте тут я особливо хотів би процитувати його слова, що він сказав. Я спочатку, до речі, російською мовою говорив, я спочатку уважно послухав наших, подивився відео, потім послухав ваших. Наші говорять, що от прийшли росіяни, цивільних людей повбивали. Росіяни кажуть, що ні, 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 вони відходили і все було окей. Це потім позвозили трупи. Може, людина від ковіду померла чи від туберкульозу, руки зв'язали і поклали, сказав Сцельніков. В телеграм-каналі він ховався під іншим іменем. Тобто він використовував псевдонім, так, нік. Коля Скворцов, дуже, до речі, показовий псевдонім у нього був. От він читав російські канали, він коментував дуже активно, ну, читати, як я читав, те, що він коментував і брав участь в цих спільнотах, а найголовніше, що він там писав. Ось що нас цікавить, так? Він шукав контакти з росіянами. В дві тисячі двадцять третьому році запитував автора одного із російських пабліків, як з вами зв'язатися. Я маю цікаву інформацію про спільного знайомого зі Львова, писав він. Не знаю, можливо, саме тут мова йшла про Парубія. Ось, до речі, ще одна перлина. Він каже, що для мене ця держава? Давайте я російською процитую, він же російською писав. Що для меня эта страна? Это люди, любовь, земля. Что для меня это государство? Ни хуя. С удовольствием сдам паспорт подальше. Перепрошую за мат, цитую мовою оригіналу цю потвору, яка таке е, розповідала про нашу державу. Сцельніков відверто ненавидів Майдан. Він називав Революцію Гідності перетворенням України на тоталітарну державу. Він згадував, до речі, Парубія і Тягнибока, писав про те, що їх треба відправити на передок. Що, до речі, про е, сина. Він же там сином постійно прикривався. Е, він писав у російських телеграм-каналах про загибель Михайла Віктора, свого сина, шукав порад, чи може виїхати з України завдяки цьому. Завдяки цьому. Тобто він використовував трагедію свого сина для власних цілей, щоб виїхати за межі кордону. Також з'явилися нові деталі, друзі, організації Сцельніковим вбивства Парубія.
Давайте в хронологічному порядку. тридцяте серпня, одинадцята тридцять чотири, вулиця Єфремова, сорок вісім, місто Львів. Андрій Парубій йде, раптом постріл зі спини. Вісім гільз на місці, вісім куль. Парубій падає мертвим, вбивця в чорному одязі з жовтим рюкзаком Глова на спині сідає на свій електровелосипед і зникає. Далі рюкзак знаходять о сімнадцятій десять на вулиці Костя Левицького, сімдесят п'ять А, всього в ста-ста п'ятдесяти метрах, до речі, від колишнього консульства Російської Федерації. Плюс чорні рукавиці і кросівки. Звідти Сцельніков рванув у Винниківський лісопарк, біля якраз відомого усім Емілі Резорт. Поліція обшукувала ліс годину після знахідки речей, знайшла розібраний його електровелосипед, кермо, там колесо окремо, сліди взуття, багаття з обгорілими речами, взуття, рукавиці, все це як докази. Обшуки тривали до п'ятої ранку, прочісували абсолютно все. тридцять першого серпня в наметі а, м, знайшли упаковки від їжі, там пакети, фрагменти з паперу. До речі, зображенням, принаймні так львівські журналісти пишуть, значить, зображенням, фрагменти паперу з зображенням Путіна. Е, не знаю, я світлин не бачив, але ну, от, зважаючи на бекграунд і таємну частину життя Сцельнікова, я б не здивувався. Затримали його де? На Хмельниччині. Від злочину до арешту минуло там фактично менше двох днів. І от міністр внутрішніх справ Клименко тоді сказав, що він ретельно, злочинець, готувався, він продумував свій маршрут, і за даними порталу, львівського порталу Високого замку, росіяни дали йому тисячу доларів на вісімку, щоб він придбав ВАЗ двадцять один нуль вісім. Він, серед іншого, купив електровелосипед, орендував а, гараж там, да, авто, до речі, арештували в кооперативі Варшавський, і почав планувати свою, своє вбивство. Тобто безпосередньо він отримав гроші від росіян. Ось вам і слід. Журналісти посилаються на свої джерела в правоохоронних органах. Тепер про пістолет. Дуже багато хто говорив про піс-, про пістолет. З'явилися подробиці, тому що Сцельніков, коли розібрав велосипед, він викинув колесо, викинув там акумулятор і ствол, до речі, в озеро Лісне між гаражем і місцем знахідки ем, посвідчення. Це там невелика водойма у Львові. Дома приїхав, вимив руки олією, щоб стерти е, пороховий слід. Був, до речі, постійно на зв'язку зі своїм куратором в Телеграмі. Той давав вказівки йому по втечі. В суді, нагадую, Сцельніков визнав свою провину, сказав про те, що це помста українській владі. Він заперечив шантаж росіян тілом свого сина. Пам'ятаєте, була історія, що росіяни нібито шантажували його, що дадуть тіло сина, якщо він вб'є українського політика, зокрема Парубія. І от таким чином він зміг би це тіло отримати. Він сказав про те, що це неправда, я хочу вирок, щоб мене обміняли на українських полонених, і потім знайти тіло типу свого сина. А, але, як ви розумієте, все те, що я сказав вище, абсолютно спростовує ось цю байку, так? Ну, а, а, якщо обмін, навіщо тікати і ховатися в такому разі? Ну, це просто дурня якась. Його син Михайло о, Віктор, двадцять вісім років, він зник безвісти дев'ятнадцятого травня двадцять третього в Бахмуті. Позивний у нього був Лемберг, це розвідка дев'яносто третьої бригади. Але не все просто, тому що колишня дружина, журналістка Олена Чернінька, сказала, як я вам вже розповідав в попередніх випусках, що вони розлучилися зі своїм чоловіком там в двотисячному, вона виховувала сина сама, батько і син постійно сварилися, тому що, як сказала Олена, один був патріот, а інший ні. Самі розумієте, хто є хто. Тому, тому казочка про убитого горем після трагедії сина батька, вона виявилася чим? Абсолютно правильно, ФСБшною маскою вбивці. Тому Сцельніков це не просто вбивця, це фанат минулого з планами Ф С Б, друзі. Я сподіваюся, що цій істоті дадуть максимальний термін і на жодні обміни його не відправлять, тому що він має сидіти у в'язниці і розуміти, що він зробив і як він зробив. Тут мова йде не тільки про, про Парубія, але правильно сказала друж-, екс-дружина його, і про сина в тому числі, тому що він заплямував ще й гідність свого сина цим вчинком і в цілому своєю поведінкою, і те, що він робив щодо, зокрема, своєї країни, в, я не знаю, в рамках свого таємного життя, про яке я сьогодні вам розповів, друзі. Тому спасибі величезне, що додивилися цей випуск до кінця. Дякую вам, що поставили вже лайк. Якщо не поставили, поставте, будь ласка. Якщо не підписали, підпишіться. Ну і, звичайно, порадьте це відео рідним, друзям, близьким і знайомим. Що ви думаєте про цю історію? От з'явилися нові деталі, так? Нові деталі з'явилися. Хто він був у соцмережах, під яким ніком? Що Росію, виявляється, вихваляв, а Україну ненавидів задовго до зникнення свого сина, навіть задовго до того, як війна почалася. Те, як він організовував і планував, не сам, звісно, маршрут, план відступу, організацію вбивства. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього. Я дякую, що додивилися відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.